Дітки, доброго дня! Сьогодні пропоную вам спостереження, а для нього кожне деревце, яке росте у нас на майданчику, подарувала по одному листочку, щоб ви їх роздивилися та запам'ятали назви дерев. Тож почнемо, дивіться уважно. Це, дітки, листочок в'яза. Дерево в'яз. Це липовий листочок з деревця липа. Наступний ви впізнали, це дуб, дубовий листочок. А це листочок з тополі. Це листочок з шовковиці. А це вишневий листочок з вишні. А цей маленький з аличі, дерево алича. Цей ви, напевно, знаєте. Це акація. Листочок з дерева акація. А що ж це за лапка така? В неї не листячко, а голочки, ялинка, звісно. Це, малята, платан. А цей великий листочок з дерева катальпа. А ось каштан. Бачите, який він? Він вже жовтіє та сохне. Осінь же. Це кленовий листочок з дерева клен. Це листочок горіха. Ось і все. Гадаю, що вам було цікаво. А деревам я розповім, що малюки запам'ятали всі-всі їх назви і форми їхнього листячка.